Немає процедури, за якою УПЦ могла б отримати якийсь новий статус, при тому, що вона не хоче доєднуватись до ПЦУ, яка сьогодні існує як автокефальна церква, визнана Вселенським патріархатом. Тобто якийсь, я вважаю, що треба, щоб був проміжний статус, тимчасовий статус, можливо, екзархату для УПЦ від Вселенського патріархату, для того, щоб УПЦ відійшла від Москви з одного боку, а з іншого боку, щоб її не примушували приєднуватись до ПЦУ, яка існує сьогодні. Я вважаю, що це визнана церква, да, тобто те, що вона визнана, я визнаю, так би мовити. Але є багато перепон для багатьох людей, щоб таке єднання, об'єднання структур в Україні відбувалося. Тобто я за те, щоб не було такого насилля, яке сьогодні ми бачимо в різних формах, а для того, щоб УПЦ дозріла до зміни свого статусу, а в певній перспективі, щоб вона і об'єдналася з ПЦУ як церквою, яка вже має статус автокефалії.